Новим законом щодо мобілізації будуть зменшені підстави для відстрочки. Тепер за законом право на відстрочку мають лише інваліди першої або другої групи. Хоча, якщо далі прочитати вказаний абзац, то там буде зазначено, що особи з інвалідністю можуть бути мобілізовані лише за своєю згодою. І я як юрист вважаю, що в тому числі і інваліди третьої групи можуть бути мобілізовані, але якщо вони нададуть таку згоду. Чи це є колізія в законі, чи це свідомо так було зазначено, побачимо в майбутньому. Дружина з третьою групою інвалідності тепер не є підставою для відстрочки. Речення, яким ми раніше користувалися і могли із третьою групою дружини отримати відстрочку, тепер переписали. І тепер для отримання відстрочки треба мати дружину, батьків або батьків дружини саме з першою або другою групою інвалідності. Третя група, на жаль, вже не працює. При цьому інвалід